Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами Валентин, компанія American Wheels. І сьогодні ми зустрічаємо автовоз у наших партнерів на стоянці. Це вже четвертий автовоз, який ми доставили під час того, як відбувається в Україні війна. І зараз детально розповімо вам про кожен автомобіль, який нам вдалося доставити під час нульового розмитнення. Розпочнемо з першого автомобіля. Це Honda Pilot 2015 року на комплектації Touring, який ми доставили нашому клієнту та придбали його на аукціоні за 5100. Наступний автомобіль в нас це Toyota Highlander, який ми придбали для нашого клієнта за фінальну ставку 21 тисячу доларів. Це в нас двигун 3,5, 2021 рік, повний привід та комплектація Limited. Друзі, також дуже цікавим автомобілем, який ми придбали для нашого клієнта, це є Audi S4 з об'ємом двигуна 3.0 2019 року, який ми придбали всього за 13 тисяч доларів. І далі в нас йде Audi A6 з 3-літровим дизельним двигуном 2015 року в S-Line на комплектації Prestige, який ми придбали всього за 9 тисяч доларів. Друзі, а черговий автомобіль в нас це Mazda 6 2021 року, який ми придбали клієнту за 8200 з об'ємом двигуна 2,5 та на комплектації Grand Touring. Ось, друзі, до речі, цікавий автомобіль, який ми придбали для нашого клієнта, це Mercedes GLE з об'ємом двигуна 2,2 дизель 2016 року, який придбаний всього за 11 тисяч доларів. Друзі, також на борту в нас ще один цікавий автомобіль, який ми придбали нашому клієнту всього за 300. Це Lincoln MKZ 2016 року на повному приводі з об'ємом двигуна 2.0, придбаний за хороші гроші для нашого клієнта та виходить з пільговим розмитненням до 10 тисяч. Друзі, незважаючи на те, що в Україні відбувається війна, команда American Wheels підтримувала зв'язок 24/7 з кожним клієнтом та налаштувала логістику так, що ми доставили 80% автомобілів нашим клієнтам в Україну під час нульового розмитнення.
Друзі, а за детальною інформацією звертайтесь в нашу компанію, яка знаходиться за адресою Гагаріна 81. Ми з радістю всім допоможемо відповісти на ваші питання та доставити автомобіль вашої мрії. Слава Україні!